Всім привіт! На зв'язку Арес. Е, Сьогодні у нас війна з Корейським альянсом, е, з топовими корейцями. М, Пишу відео, тому що там грозився один відписатись <laughs> заклановець, якщо не запишу. Ну, чесно, друзі, трошечки набридла вже гра. Е, якесь таке, як вам сказати, е, кризис жанру, можна так сказати. Так? І одне і те саме, одні й ті самі війни і так далі. Е, Дві команди я свої переформатував, було тут е, два фіолетових кольори, але дуже часто вони і заходили нормально бували, але от останній час м, бачу, що не вистачає ще одного фіола для, е, для пробиття. Тому зробив от таку кому, три один один вийшло, е, щоб можна було вже залпом трьома цими ударниками проносити як мінімум якусь там чи центр, чи фланг і так далі. Е, Тут із Данамі в мене проти міньйонів, проти е, Куміхо і проти дракона була. Ну, е, центр винесли гарно і плечі. А от е, далі е, не вистачило в мене. Не вистачило потужності, хоча от е, нормально, дивіться, зарядились, все, все хорошо. І навіть в дракона походили, а міньйонів не збили, тому що із Данамі вона б'є під міньйони. І так виходить, що міньйони дракона вони вбили якраз е, мої ударну трійку. Ну і далі я вже там нічого не зроблю, в принципі, двома хілами. Тому так, трошечки пошукав камінь, можливо, пощастило б не знайти його під драконом. Не знайшов і вийшов. В принципі, все. Пробив гарний, ну, за мною доб'ють, питань немає, думаю. Другий тапок — це вже топова моя веселка. Пішов на канну. Е, Надіявся, що Скаді заряджу до того, як канна походить, але не вийшло. Ну, нічого страшного. Можна і так. Канна Скаді зарядилась, Орлок теж. Е, Канну гарненько ми присанули. Е, Ну і тепер мені потрібно почекати, доки моя команда розблокується від канни. Тут, до речі, дуже гарно е, могла б надамажити Лідія, але промахи були. Тому тут такий зараз режим виживання. Нарешті Матильду зарядив, тому що було дуже, дуже напряжно. І зараз шукаю, кого б я заблочить. Блокуємо цю червону ГМшу. До речі, червона ГМша дуже навіть непогано стоїть в захисті. От дуже навіть непогано.
Вона своїми промахами, наприклад, якщо б у мене там було тут те саме три один один або моно якесь, то промахи дуже класно на це працюють. На весь камінь, на ульту і так далі. Якщо немає у вас клінера, він не заряджений, то буде тяжко. Ну все, тут я вже почав розультовуватись. Канна на одну сторону, потім на другу сторону. Блокуємо і потрошки їх розбираємо. А Лідія вже повноцінно зараз почне ходити, травити. Вон, ви бачите, стільки всяких ядків, підпалень і так далі. Дебаф від Канни зловив, десь не вистачило мене на заряд, але вже не страшно. Лідія вже підпалила так, як положено всіх. Мумія була з цим з блоком, з замішательством, але не вийшло. Ну, все, в принципі, тут доберу. Саме страшне пережили. Тепер вже можна спокійно довиносити цих двох та і все. Так. Все, це шот. Ця веселка в мене е, стабільна, але під неї дуже важко мені було знайти суперника. Слабші цілі швиденько розхапали, я поки прийшов на поле, вже нічого не, не лишилось. Ну, знайшов щось більш-менш, що в принципі можна було потягнути. Ось тут де Шолотель, де Куміхо. А план був такий, щоб білобогом заблокувати міньйонів і в куміх, і в куміхочки, і в дракона, і в Шолотля. А в Шолотля, ладно, там можна пережити якийсь там один на вісім міньйонів, а далі вже можна ходити. Але надія була також на сів, щоб броню зрізати, а на сів камня взагалі нема. Тобто поляна така. Сів на прориві, вона заряджається з семи камнів у мене. Можливо, з восьми, я не пам'ятаю точно. Ну, хай з восьми, да, візьмемо. Дракон міньйони поки не ставить, це добре, але я не можу зарядити ні хілів, нічого. Вже тут, коли сів зарядив, це вже пізно, тому що Шолотель вже знову з зарядом. Так, можливо, я тут десь якийсь хід неправильно зробив. Зараз не бачу нічого. Ну, скоріш за все, просто команду цю не треба було брати на цього суперника. Або просто якби сів зарядилась, то було б все набагато простіше.
Вчасно зарядилась, а не коли, коли вже пізно. Нуля не буде, ну так, погриз його на одинадцять балів, здається. Да, на одинадцять балів я його погриз. Зараз я втічу, в принципі. Угу. Ну все, сів немає, цими героями я вже точно їх нічого не зроблю. Так, одинадцять. Так, ось таку веселку сформував. Прибрав з цієї веселки кану, кану вкинув в іншу. І ця кома заграла прикольними, скажімо так, фарбами. Да Вінчі знайшов своє застосування. Він і розганяє плечі, насмішника і Джоан Сінг. І дуже класно б'є урон, коли на суперникові куча бафів. Доволі непогано він наносить урон. Так, раз ми прибрали насмішку, зараз приберемо ще раз. Ну і зрозуміло, що якщо він розганяє Джован Сінг, вона якщо результується хоча б пару раз, то тоді вже вона буде ну, прям дуже швидко заряджатись. Так, це ж Силу Русін реально виручає насмішник. Довгенько бій відбувається, але впевнено. Я поступово, поступово пробиваю, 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 да і все. Пазік гарненько б'є в міньйонів, отримують вся команда контратаку. Все, сніжка прибрали, далі вже будемо підрозбирати плечі.
Забираю снігурку, щоб вона менше там кого воскрешала. Разок вона промахнулась, не воскресила нікого. Що явно скоротило час проходження цього бою. Ну, все так, герой за героєм поприбирав та і все. Баф атаки Сілорусіна і Одіссея стакаються. Гарненький тоді урон виходить. Все, є там шот. Ідемо далі. Тут три один один сформував. Ось така команда. Фіолетову сюди. Тут була Астра і Нансіс раніше. А так як її використав в попередніх тапках, то е, в попередніх тапках, то прийшлося сюди вкинути медузу. Вона теж сюди гарно вписується. Чому медузу? Тому що сюди потрібен якийсь герой, який накидує або яд, або кровотечу, або підпал. Е, ну, дуже гарно воно стекається з темпорою. Темпора це все подвоює, можна сказати. Тобто той підпал, як палив там сто з чим, то він буде палити набагато більше. Не побачимо ми стільки, тому що Енгуса вбили з камня. Ну і дуже класно під Гіппократом. Енгус ударив по седні чотириста урону. Тобто це реально дуже класна фішка в Гіппократа. В атаці я ним прям дуже задоволений. В захисті не пробував. Ну, в захисті є він на шахтах, звісно, на плечі. Але в атаці от він прям дуже прикольний. А, і тут дивіться, друзі, я чекав, чекав переворот. Останній тапок. У мене там гарна була веселка, але коми не підходящі. Я чекав під перевороту, щоб взяти якусь канну і так далі. Ну, щось заснув альянс, і прийшлось мені взяти ціль Джуан Сінг. На неї я вирішив от чисто в рулетку зіграти моно. Ну, вже було видно по балам війни, що ми переможемо сто процентів, тому можна було ризикнути. Ризикнув і камінь був. Що прикольно, пощастило. Так що сьогодні в цій, в цій війні у нас майже всі стратегії. Дві веселки чи три, три веселки, дві команди три один один і ось одне моно.
Моно прям зайшло. Коли моно заходить, це класно. Коли не заходить, то да, то гориш сильно. В принципі, все. Так, друзі, результати війни. Е, Перемогли ми в п'ятсот балів, трошки більше. Два тапка в нас не відкидано, сім тапків не відкидали суперники. Ось показую, якщо прогрузиться гра, не буде глючить довго. Ну ось наші два, їхні сім. По лідерборду. Давайте привітаємо, хто у нас топ один. Е, топ один Алекс. Вітаю, красавчик, шість шотів. Арей так само. шість шотів зробив, вітаю. Ваня, мабуть, п'ять, так. Крівас, Гром, Гуцул, Сергій. Класні результати. В мене вийшло там двісті сімдесят вісім балів, ну вже трошечки краще, ніж раніше. Починаємо, пару ком переробив і нормально. Добре, всім гарної гри, всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть в коментарях, як у вас закінчилась війна.